Для чого так важливо розраховувати PIT 37 і чому, якщо його не розраховувати, вам можуть не видати карту побуту? Або ж проти вас можуть завести кримінальну справу і довести її до суду? Давайте розбиратись. Отже, PIT 37 – це податкова декларація, яку ви повинні подати за минулий рік роботи в Польщі. Цей документ дозволяє вам визначити, чи сума відрахувань зарплати відповідає вашим доходам. Якщо сума менша, ви повинні здійснити платіж на відповідну суму. Якщо сума відрахувань більша, то ви маєте право отримати назад втрачену різницю. Існує три варіанти подачі PIT 37 до податкової. Перший – особиста подача у відділі податкової за місцем проживання. Там необхідно буде взяти паперовий бланк, заповнити його та опустити в спецящик. Другий – відправка поштою. Тут треба буде заповнити декларацію, заклеїти її в конверті, віднести на пошту і відправити рекомендованим листом до відділу податкової. Третій – подача через інтернет. Згідно чинним законодавством Польщі, ті, хто подають декларацію через інтернет, терміни виплат становлять 45 днів, ті, хто особисто або ж поштою – 90 днів. Польща, як і власне всі країни Європейського Союзу, суворо ставиться до несплати податків. Відповідно, не раджу ставитись легковажно до розрахунку PIT 37, бо якщо його не розраховувати, вас чекає відмова у відкритті карти побуту і навіть заведення кримінальної справи проти вас і передача її до суду. Ну а якщо вам потрібна допомога в розрахунку пітів, звертайтесь, допоможемо.